Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо відкривати такого чудового аксолотля з фірми Animagic. Дивіться, який він милий. Тут для нього ще є ванночка. Ось коли ви нажимаєте ось сюди, і він буде пускати бульбашки ось там. Давайте спробуємо його відкрити ось тут. Тут, бачите, скотч є. Ось. Відкриваємо. Так, ось дивіться, до речі, тут написано, що він тягнеться добре. Далі він буде вашим хорошим другом. І він дуже милий. Ось, подивіться. До речі, тут ще є в колекції ось ці. Я їх бачила в магазині. Але я вирішила купити з ванночкою, бо вони були не з ванночкою. Вони були просто йшли. Дивіться, зараз ось тут відкриваємо ось так. Ось тут зараз будемо пробувати його відкрити. Я поки що відрізала ось цю картонку від ось цієї, щоб було нам легше її відкрити. Але все одно щось не можемо її відкрити. Давайте ось так ми її розрізаємо і відкриваємо. Так воно виглядає. Давайте поки що спробуємо відкрити самого аксолотля, бо щось ось це воно взагалі не відкривається. Відкриваємо аксолотля. І ось дивіться наш милий аксолотль. Дивіться, який він милий. Він дуже... О, вау, він ще світиться. Я не знала. Дуже класно. А як він світиться? Ось, який він милий. А, ось тут коли натискаєш, він світиться. Так. Давайте тепер розберемо ось цю коробочку. Це його дім. Він тут живе. Тут ми відрізаємо. Ось так. Бо нам ця штучка не потрібна. І я ось зрозуміла, що тут потрібно просто його відкрутити. І ось наш акваріум. Ну що ж, давайте наберемо сюди водички і спробуємо посадити нашого смішного аксолотля. Ось дивіться, я набрала водичку і зараз будемо садити цього аксолотля. Так, сюди.
Садимо його. Дивіться, він світиться. І сюди нажимаємо. Це дуже мила іграшка, а ви ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і жміть на дзвіночок. Всім пока-пока!